Територіальний сервісний центр номер 5143 в Одеській, Миколаївській та Херсонській областях інформує мешканців міста Білгород-Дністровського та Білгород-Дністровського району щодо відновлення перереєстрації авто через портал Дія. Продавайте і купуйте транспортні засоби у кілька кліків, а номерні знаки та документи отримуйте поштою на зручне для вас відділення Укрпошти. Послуга доступна для легкових авто, мотоциклів і мопедів. Договір куплі-продажу онлайн можуть укласти тільки фізичні особи. Алгоритм отримання послуги простий. Продавцю необхідно авторизуватися у застосунку Дія, згенерувати QR-код і поділитися ним із покупцем. Далі людина, яка хоче придбати транспортний засіб, має виконати такі дії: залишити наявний номерний знак або забронювати новий із спеціальною серією D. При замовленні нового номерного знаку обрати платну чи безкоштовну комбінацію. Обрати вид свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, електронне чи виготовлене на пластиковому бланку, вказати відділення Укрпошти для отримання номерних знаків і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, підтвердити правильність введених даних та оплатити послугу. Потім відомості про продавця, покупця та автомобіль автоматично перевіряються засобами Єдиного державного реєстру транспортних засобів. Якщо авто знаходиться в розшуку, наявні обмеження чи обтяження, перереєстрація неможлива. Про це система автоматично вам згенерує повідомлення. Після успішної перевірки формується договір куплі-продажу, який підписує покупець і продавець за допомогою «Дія підпис». Підписані документи надходять до сервісного центру МВС. Адміністратор закріплює обрані номерні знаки та видруковує свідоцтво про реєстрацію за новим власником. Готовий пакет документів передається до Укрпошти, а поштовий оператор направляє їх на вказану замовником адресу. Звертаємо увагу, договір куплі-продажу заповнюється впродовж 24 годин з початку формування. Анулювати його можливо тільки до моменту підписання або ж він автоматично анулюється у разі непідписання договору однією зі сторін. Також нагадуємо, що в застосунку «Дія» доступний виключно перший продаж авто впродовж поточного року. Консультацію щодо послуг сервісного центру можна отримати за телефоном 048 750 36 55 або на сторінках Головного сервісного центру МВС, Facebook та Instagram. Відповіді на найпоширеніші питання та корисну інформацію черпайте на сайті.